Безпритульних тварин збільшилось дуже багато, бо люди повиїжджали, і з окупованих місць також військові перевозять тварин. Так що тут десь на 50% збільшилося. Деякі, да, кидали, деякі залишали родичам, яким вони не потрібні. Ті родичі потім викидували чи приїжджали в клініку, щоб евтаназувати тварину, а власникам сказати, що вона захворіла і померла. Де кому я прилаштовувала тварин, люди дзвонили мені і казали: "Ми у вас залишимо, потім повернемося, заберемо". Але ці люди не спілкуються зі мною, не питають, як їх там тварина. Я видалила ці контакти, і ці тварини шукають нові родини. Центр адопції для собак, то там живуть тільки собаки. Вони туди з вулиці не попадають. Там нема цуценят. Там знаходяться тварини, які вже стерилізовані, вакциновані і соціально проходять адаптацію. Ну, сама ідея центру адопції – це брати тварину у куратора і доводити її до нормального спілкування з людьми, щоб вони потім знаходили сім'ї. Тому що ці тварини, вони пережили психологічні якісь, да, травми, і вони бояться людей. Агресивних там тварин немає, ті, що бояться, ті, що пережили насилля, і у них треба виробити довіру до людей. Тобто собаки туди вже ну, повністю обслідувані попадають. Одесити можуть донатити тих волонтерів, яким вони довіряють, це по-перше. По-друге, покупати корма, давати тим же бабушкам, які кормлять на вулиці. Не потрібно там нам давати, да? А бачити вокруг біля себе людей, які ну, спілкуються з тваринами, і допомагати їм. От як ти приїжджаєш собі во двор, у вас же ж теж двор, там кішечки є, у вас же хтось кормить їх? Да?
Так, звичайно.
От оцій жіночці і принесіть мішок, ну, корма. Це буде саме та актуальна така допомога. І надалі треба, ну, ліки і тяжкі тварини в клініках у багато волонтерів. Це може все читати на Фейсбуці, на Інстаграмі, приїхати в клініку, побачити цю тваринку, то, що вас не обманють, що вона є, і допомагати ще таким способом.